У стінах Полтавської облдержадміністрації відбулося засідання керівного комітету та робочої групи з розробки стратегії регіонального розвитку області до 2020 року. Полтавщина стала одним з п'яти регіонів України, де Євросоюз вирішив впроваджувати свій проект технічної допомоги. Програма – один з ключових інструментів допомоги Європейського Союзу з реформування системи управління регіональним розвитком та приведення документації державної регіональної політики до європейських стандартів.
Спочатку була поставлена задача, що ми будемо над цим працювати. Відбулося засідання в травні і в червні, були засідання робочої групи. Було оцінено, початковий стан, де знаходиться наша область. Ми оцінили всі плюси і мінуси, переваги і недоліки нашої області. І на сьогоднішній день наступна нарада, ми сьогодні повинні розглянути проєкт плану розвитку.
Головна мета технічної допомоги ЄС – сприяння суспільному, економічному та територіальному згуртуванню країни. Цим проектом передбачено надання практичної допомоги регіонам-учасникам щодо розробки стратегії розвитку до 2020 року. Фахівці говорять, що цього разу використовували нові процеси під час розробки проекту.
Ми використали в розробці цієї стратегії, він повністю відрізняється від того, яким чином розроблялись такі документи у всі попередні періоди України, скажімо так. Це процес, який залучає широку громадськість, залучає абсолютно всіх зацікавлених сторін в розвитку області. Ми максимально намагалися попрацювати з адміністрацією, щоб ця робоча група вона складала більше 100 людей, саме з тих людей, які розуміють, які проблеми в області, у всіх галузях, у всіх сферах життєдіяльності.
Програма технічної допомоги реалізовуватиметься до липня 2016 року та фінансуватиметься з обласного бюджету та фонду регіонального розвитку.